Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state. Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, знову ці йдуть проти
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від ста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які впартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до неї підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат, що росіяни стріляли в мене. Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали, блін. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. І це їм покажу. Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state. Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія — це країна-терорист. Хай знають.